Можливості спільно виготовляти П П О зараз розглядають представники збройних індустрій України та Німеччини. Про це вперше розповів журналістам наш посол в Німеччині. Йдеться про встановлення деяких німецьких ракетних систем на інші шасі. Загалом, як стверджує посол України в Німеччині Олексій Макеєв, зараз Берлін вже закуповує для нас зброю в українських виробників, і це нова фаза співпраці. А протягом війни німецькі партнери вже надали нам шістдесят гепардів, декілька систем «Скайнекс» та три «Петріоти».
Уже є перші ідеї між представниками збройної індустрії України і Німеччини, щоб спільно будувати додаткові системи П П О. Німеччина закуповує для нас зброю в українських виробників. І перший контракт був нещодавно підписаний по, по дронах, а також спільне виробництво зброї. Минулого тижня, да, контракт на постачання певних дронів був підписаний. Я був, і ще раз кажу, я був на виробництві, я бачив, як вони сходять з конвеєра.